Одинадцятий тестовий політ Starship успішний. Так, саме той гігантський корабель, який колись доставить людей і, можливо, роботів на Марс. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Starship злетів із Техасу, успішно відокремив перший ступінь, виконав усі основні маневри і плавно приводнився в Індійському океані. А бустер Super Heavy теж спрацював майже ідеально, з повторним запуском двигунів і контрольованим падінням у Мексиканській затоці. Це вже не просто тест, це демонстрація зрілості системи. Starship довів, що здатен пройти орбіту, повернути ступені і готовий до наступного кроку. А наступний крок – просто космос. Ілон Маск заявив, що вже у дві тисячі двадцять шостому році Starship може вирушити до Марса з особливим пасажиром – роботом Optimus. Так, тим самим гуманоїдним роботом від Tesla, який зараз вчиться ходити, говорити і працювати на заводах. Уявіть собі, замість прапора робот, який першим зробить селфі на червоній планеті. Ось це в стилі Маска. Але якщо чесно, це поки що надзвичайно амбітний план. Чи реально відправити Optimus у дві тисячі двадцять шостому? Теоретично так, але шанси успіху поки що дуже космічні. Starship ще має пройти десятки орбітальних тестів, а сам робот навчитися виживати при марсіанських умовах. Та навіть якщо політ відкладуть, це вже прорив. Starship показав, що майбутнє не десь там, воно вже почалося. І хто знає, може, через кілька років Optimus махатиме нам рукою з Марса. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і пам'ятайте, ви найкращі. До зустрічі в майбутньому!